Тому
Припинить.
ми маємо сьогодні говорити про те, що ми маємо договір про вільну торгівлю з Росією, правда, нема вільної торгівлі, з Туреччиною, і маємо мати з Європейським Союзом. Ну, мені здається, всім очевидно, що ми вже не можемо жити на пострадянській економіці, правда? Її не вистачає, тим більше вона розкрадена. Тому нам потрібен європейський ринок, який дасть нову економіку, нові можливості, нові правила. Друга річ, яку я хочу сказати. Майдан був також антикримінальною революцією. Насправді, коли не працює закон, працюють злодії в законі. І скільки б мене помилок не було в міліції, але за моїх 4 роки злодіїв в законі в країні не було. Смотрящих за всіми грошовими потоками від районної лікарні до Міністерства фінансів не було. Я ще раз кажу, я можу помилятися, як і кожна людина, і готовий визнавати свої помилки, навіть вибачатися. Але на той момент такого поняття, як злодій в законі, який керує державою, а тим більше очолює державу, бути не могло взагалі. Сьогодні, чи вірніше вже вчора, слава Богу, ми отримали реальну мафію. От багато хто бачив фільми, читав книжки, але не думав, що так може бути. Одна сім'я мафіозна фактично повністю контролювала країну. Фактично тільки Янукович міг дозволити комусь робити бізнес, мати майно, жити, вмирати, загибатися, дихати і так далі. Реально вся країна працювала на збагачення одної сім'ї. Більше того, беззаконня процвітало. Такої незахищеності людей при всьому навіть нашій корупції до того не було ніколи. Ну ви це знаєте не гірше за мене. Тому насправді на Майдані ще було повстання антикримінальне. Особливо після того, як по наказу Януковича, після розмови з його сином Олександром, він дав наказ жорстко побити дітей під пам'ятником незалежності, стелою незалежності 30 листопада. Сказали було показати, хто в домі хазяїн. Їм роздали гроші беркутам і дали команди бити, відбивати печінку. Тому людей не просто розігнали, їх доганяли по всьому Хрещатику, знущалися, били, дуже серйозно поранили багатьох. Ті, хто вцілів, втекли в Михайлівський монастир. Другий день, саме там почався другий етап Майдану. Це була вже антикримінальна революція, яка сьогодні закінчилася дуже важко, дуже криваво, несподівано тяжко, але вона закінчилася тим, що банда втекла з України. Ми сьогодні маємо країну, звільнену від верхушки мафії, але її паростки є скрізь. І я хочу сказати, що ви, дякую вам, що ви тут стоїте, бо сьогодні нові призначення в новій владі часто є відновленням того ж механізму корупції, ну, можливо, без бандитизму, але яке не влаштовує нас.
Это метастаз.
Насправді я горжуся тим, що Майдан з першого дня сприйняв головне гасло. Ми міняємо не обличчя при владі, а систему влади.
Нам потрібна не просто перестановка губернаторів, міністрів, президента, начальника міліції, прокуратури, судді. Нам потрібна зовсім інша система, яка почне працювати при будь-якому керівнику. Сьогодні такої системи створити неможливо за один день. Це має зробити новий парламент. Я глибоко переконаний, що вибори президента 25 травня мають бути поєднані з виборами Верховної Ради України. Пропасть беззаконня треба преодолеть, як кажуть, одним скачком, а не розтягувати на цілий рік. І цей новий парламент, вами обраний, за відкритими списками, має сформулювати нові правила для країни. І тоді в нас буде зовсім інший підхід до формування структур. От я приїхав сьогодні в Одесу. Приїхав і по дорозі дізнаюся, кого призначили тут на силові структури.
Як?
Я дуже незадоволений. Я мовчу тільки тому, що зараз війна. І я не маю права публічно розхитувати човна.
А что нам делать, скажите?
Зараз я до цього веду. Я не мовчу в кабінетах, але публічно, з вашого дозволу, помовчу, поки війна. Але свої заяви до керівництва держави я зробив. Що з цим робити? Я розкажу на прикладі того, в чому я розбираюся більше всього. Побувавши по обидва боки колючого дроту, я розумію приблизно, що робити, ну, непогано розумію, що робити в міліції, прокуратурі і в судах. На сьогоднішній день, не змінюючи закон, ми не змінимо суть цих структур. Навіть якщо назначимо ідеального міністра, ідеального начальника міліції, ідеального керівника прокуратури, не зміниться все. З моєї точки зору, необхідно ліквідувати МВС, ГПУ і суди, прийняти закон про місцеву та державну поліцію, підкреслюю, місцеву окремо і державну поліцію, нову прокуратуру без слідства і нові правила для суддів, в тому числі з правом імпічмента щодо судді з боку населення, яке він обслуговує. Після цього ми маємо, от я трошки зупинюсь на цьому, бо, напевно, це найважливіше.